Якщо ти відчуваєш потребу чи тривоги, і ніде ти не знаходиш допомоги, то до Бога ти звертайся, молись, на Нього покладайся. На Бога ти можеш надію свою покладати, про всі проблеми свої Йому розказати. Він вислухає тебе від початку до кінця, витере сльози з твого лиця. Бог почує і виконає потребу твою, тільки не забудь ти віддати славу і подяку Йому. А якщо ти за прощення гріха просив, то його ти вже не повторяй, а краще Бога свого слухай та прославляй. Молитва до Бога – це велика сила, це для вогню духовного олива, тож пробуваймо у цій силі, в молитві до Бога щирій.